Ісусу слава, християни! Є сім благань до Божого милосердя. Моліться і просіть, і дякуйте Господу за все. Амінь. О мій Ісусе, каюся у гріхах і вболіваю з причини невимовних терпінь, що пройняли Твоє серце, коли у хвилині Твого зачаття у лоні Пречистої Діви Марії Ти взяв на себе провину всіх людей та приніс себе в жертву Божій справедливості. Всеблагий Ісусе, припадаю до безмежного милосердя Твого серця, сповненого болем за все людство, і прошу, уділи мені ласку, щоби моя душа, душа завжди прагнула сердечно віддячувати Тобі за Твою доброту. О солодке милосердя мого Ісуса, зроби так, аби люди щораз більше Тебе вшановували. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Друге благання. О мій Ісусе, каюся у гріхах і вболіваю з причини всіх упокорень, що їх зазнало Твоє серце під час Твого туземного життя, у Вифлеємській стаєнці, під час утечі до Єгипту і проповідування доброї новини. Всеблагий Ісусе, припадаю до безмежного милосердя Твого серця, сповненого болем за все людство, і прошу, уділи мені ласку, щоби моя душа завжди прагнула тільки небесних скарбів, а погорджувала дочасним світом. О солодке милосердя мого Ісуса, зроби так, аби люди щораз більше Тебе вшановували. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь.
Третє благання. О мій Ісусе, каюся у гріхах і вболіваю з причини скорботи, яка огорнула Твоє серце у Гетсиманському саду, на вид прийдешніх страстей, на людської невдячності за Твої добродійства, а головно за добродійство Пресвятої Євхаристії. Всеблагий Ісусе, припадаю до безмежного милосердя Твого серця, сповненого болем за все людство, і прошу, уділи мені ласку, щоби моя душа завжди прагнула виконувати лише Твою волю. О, солодке милосердя мого Ісуса, зроби так, аби люди щораз більше Тебе вшановували. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Четверте благання. О мій Ісусе, каюся у гріхах і вболіваю з причини нечуваних страждань і принижень, яких зазнало Твоє серце перед несправедливими судами в Єрусалимі, а передусім перед судом Пилата. Та ти, убичований і увінчаний терновим вінком, став чоловіком терпіння і людської наруги. Всеблагий Ісусе, припадаю до безмежного милосердя Твого серця, сповненого болем за все людство, і прошу, уділи мені ласку, щоби моя душа завжди прагнула перебувати у святій смиренності. О, солодке милосердя мого Ісуса, зроби так, аби люди щораз більше Тебе вшановували. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. П'яте благання. О мій Ісусе, каюся у гріхах і вболіваю з причини Передсмертної тривоги, яка охопила Твоє серце в дорозі на Голгофу, коли Ти, придавлений тяжким хрестом, зустрів свою пресвяту матір, що перебувала в невимовному горю. Всеблагий Ісусе, припадаю до безмежного милосердя Твого серця, сповненого болем за все людство, і прошу, уділи мені ласку, щоби моя душа завжди прагнула завжди зустрічати Тебе на дорозі життя, а особливо в годині моєї смерті. О, солодке милосердя мого Ісуса, зроби так, аби люди щораз більше Тебе вшановували. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче, Богородице, радуйся, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Шосте благання. О мій Ісусе, каюся у гріхах і вболіваю причини крайнього опущення, яке огорнуло Твоє серце під час трьох годин агонії на хресті, аж поки ти, занурений в море терпінь, віддав себе за наші гріхи, як жертву відкуплення. Всеблагий Ісусе, припадаю до безмежного милосердя Твого серця, сповненого болем за все людство, і прошу, уділи мені ласку, щоби моя душа завжди прагнула вмерти для себе, а жити лише для Тебе. О, солодке милосердя мого Ісуса, зроби нас, аби люди щораз більше Тебе вшановували. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Сьоме благання. О мій Ісусе, каюся у гріхах і вболіваю з причини з причини святої рани в Твоєму серці, яку Ти бажав прийняти навіть вже після смерті, щоби навчити нас, що Твоє серце є невичерпним джерелом Твого милосердя. Всеблагий Ісусе, припадаю до безмежного милосердя Твого серця, сповненого болем за все людство, і прошу, уділи мені ласку, щоби моя душа завжди прагнула постійно перебувати у Твоїх святих ранах і в них постати перед справедливим суддею. О солодке милосердя мого Ісуса, зроби так, аби люди щораз більше Тебе вшанували. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашого. Амінь.